Люди завжди були серцем бізнесу. Навіть у вік технологічного просування не змінилось те, що саме клієнти визначають успішність компанії. Грамотний маркетинг спонукає нових людей користуватися вашим продуктом, а CRM-системи стали головним інструментом розвитку відносин з ними. Отже, сьогодні поговоримо про те, як CRM-системи впливають на маркетинг та як підсилюють маркетингові зусилля компаній. Перший і, можливо, найважливіший спосіб, яким CRM-системи підсилюють маркетинг, дають краще уявлення про вашого клієнта. Вони збирають та аналізують великий обсяг інформації про клієнтів, включаючи їхні покупки, інтереси, історію взаємодії з компанією та багато інших факторів. Ця інформація допомагає маркетологам краще розуміти цільову аудиторію та створювати більш ефективні кампанії для залучення нових клієнтів. CRM може зберігати дані про товари або послуги, які покупці вже придбали. Завдяки зібраній інформації можна створювати персоналізовані рекомендації для клієнтів. Наприклад, якщо ви знаєте, що клієнт купив камеру, йому можна запропонувати лінзи та аксесуари. Це робить маркетинг більш ефективним та збільшує ймовірність додаткових покупок. Наступним важливим аспектом впливу CRM на маркетинг є покращення сегментації клієнтської бази. Сегментація – це процес поділу клієнтів на групи за певними характеристиками, такими як вік, стать, інтереси, середній чек тощо. CRM-системи допомагають створити точні та докладні сегментації. Завдяки цьому можна придумати способи залучення для конкретних груп клієнтів. Допустимо, ви маєте кав'ярню. За допомогою CRM-системи ви визначили, що велика частина ваших клієнтів – це студенти, і створили спеціальну пропозицію для студентів, скажімо, знижку на каву в певні дні тижня. З точною сегментацією маркетологи можуть оптимізовувати маркетингові кампанії та спрямовувати ресурси туди, де вони більш ефективні. Наприклад, ваш магазин одягу продає чоловічий і жіночий одяг. Якщо серед клієнтів частка чоловіків і жінок приблизно однакова, ви створюєте рівноцінні рекламні кампанії для кожного сегменту. А якщо серед клієнтів 80% чоловіків, отже, саме цей сегмент більш зацікавлений у ваших товарах і, відповідно, більше ресурсів треба виділити на залучення чоловічої аудиторії. CRM-системи допомагають автоматизувати багато рутинних завдань маркетингу. Це включає в себе розсилку електронних листів, управління соціальними медіа, аналіз ефективності кампаній та багато інших функцій. Автоматизація дозволяє маркетологам краще використовувати свій час та ваші ресурси. Електронна розсилка є одним з найпопулярніших інструментів маркетингу. Використовуючи дані, зібрані в CRM-системі, ви можете автоматизувати процес розсилки листів та надавати персоналізовані пропозиції кожному клієнту. Якщо ви маєте ресторан, ви можете використовувати CRM-систему для автоматичної відправки листів зі спеціальними пропозиціями або знижками вашим постійним клієнтам в дні їхніх народжень. Однією з ключових функцій CRM-систем є також відстеження результатів маркетингових кампаній. Це дозволяє компаніям аналізувати, які з їхніх маркетингових зусиль приносять найкращі результати, які можуть бути оптимізовані або відкинуті.
Маркетологи можуть перевіряти, які кампанії приводять до покупок, які засоби комунікації найефективніші та які канали просування працюють краще за інші. Це допомагає бізнесу зосередити зусилля та ресурси на найбільш прибуткових стратегіях маркетингу. Відстеження результатів також дозволяє вносити корективи у реальному часі, що підсилює ефективність рекламних кампаній та економить рекламний бюджет. Останній в списку, але не по важливості. CRM-системи допомагають компаніям створювати більш глибокі та персоналізовані відносини з клієнтами. Це сприяє підвищенню рівня лояльності клієнтів, збільшенню повторних покупок та зменшенню втрат. Наприклад, ви можете надсилати індивідуальні знижки або пропозиції на основі історії покупок та інших даних про клієнта. Це збільшує ймовірність того, що клієнт зробить повторне замовлення та залишиться прихильним до вашої компанії. Висновок. CRM-системи стали необхідним інструментом для сучасних компаній, які прагнуть ефективно взаємодіяти зі своєю аудиторією. Правильне впровадження та використання CRM-систем може принести значну користь бізнесу та сприяти його успіху на ринку. Це потужний інструмент для покращення маркетингових стратегій компаній. CRM допомагають краще розуміти наших клієнтів, покращувати сегментацію, автоматизовувати маркетинг та відстежувати результати. Правильне використання CRM-систем неминуче призведе до покращення показників вашої компанії. Тому вивчення цих систем та їх використання в маркетингу – це важливий крок для сучасного бізнесу.